Шановні земляки, сьогодні наше місто вкотре в жалобі. Страшна війна забрала ще одне життя нашого земляка, захисника України Войцеховського Антона Ігоровича. Серце крається від жалю за всіма загиблими у цій кривавій та лютій війні. Болить душа за мужніх героїв, які віддають найцінніше – своє життя, заради того, щоб ми з вами могли жити і працювати. Антон Войцехівський служив сержантом, оператором першого взводу протитанкових ракетних комплексів, роти протитанкових ракетних комплексів військової частини Збройних сил України. 8 січня 2025 року загинув в районі населеного пункту Покровського району Донецької області. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Войцеховського Антона Ігоровича.
Шановна громада, знову сьогодні трагічний день в нашому місті. Знову проводжаємо в останній земний шлях нашого героя. Антон Ігорович Войцеховський, ставши на захист нашої вітчизни, своїх рідних, нас всіх, поклав своє життя на алтар цієї боротьби. Перш за все хочу висловити співчуття рідним, родині загиблого, друзям.
Всі ці жертви, дуже надіємося, що все це не дарма, що все-таки ми дождемося цієї перемоги, коли цей ворог залишить нас у спокої і дасть нам жити так, як ми цього заслуговуємо. Ставши на захист вітчизни, такі як Антон, сини й доньки нашої вітчизни сьогодні охороняють і відбиваються від цієї напасті. Ми повинні віддати їм шану і перш за все по змозі допомагати на сьогоднішній день всім, чим ми можемо. Розуміючи, що це ще не остання жертва в цій боротьбі. Прошу всіх допомагати своїм знайомим, своїм сусідам. Дякую рідним за патріота, за мужнього захисника нашої вітчизни. Вічна пам'ять і вічна слава Антону і всім, хто поклав своє життя. Слава Україні!
Дорога родина, шановні сміляни, сьогодні знову сумна звістка, знову сльози, відчай в нашій громаді. Іде в вічність мужня, сильна еліта нашої держави, який віддав своє життя за щасливе майбутнє і за кожного з нас, за незалежну Україну. Низький уклін родині за патріота, за героя. Ми будемо вічно пам'ятати його подвиг. Шановні мешканці, проти нас іде ще й інформаційна війна. Тримайтесь, давайте підтримувати один одного і Збройні сили. Слава Україні!
Шановні присутні, рідні, побратими, тяжка втрата, пекучий біль, та вкотре ми збираємося в цьому храмі, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, та перебував в тій реальності. Пройшовши надважкий військовий шлях, борючись за вільну та незалежну Україну, повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, закутий в домовину на щиті. Войцеховський Антон – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України.
Тому особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Хочу побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста.
Ще молимо за упокоєння душі загиблого воїна героя Антона і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимось.
Упокой, Господи, душу загиблого воїна Твого.
Господи, душу загиблого воїна Твого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Бо Ти єси воскресіння, життя загиблого воїна Антона, героя, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, Христе Боже наш, і ми Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, поселення святих учинить на лоні Авраама, упокоїть, до праведників приєднає і нас помилує і спасе, бо Він благий і людинолюбний. У блаженному сні вічний спокій подай, Господи, загиблому воїну Антонію і створи йому вічную пам'ять.
І ми це бачимо із вами, браті і сестри, в сьогоднішній день, тому що перед нами якраз одна із причин загибелі воїна Антонія, коли у сусідній державі керівник держави використовує церкву як знаряддя для пропаганди, як знаряддя для ідеології захвату інших земель, поневолення інших народів. Вона і направляє свою діяльність в сторону зла, прикриваючись Христовою церквою. Але ми, браті і сестри, знаємо, що правди тут немає і не може бути, тому що правда – це Бог, істина – це Бог, і тільки вона розкриється у повній мірі у вічності після другого пришестя нашого Спасителя Господа Ісуса Христа. І тому-то, браті і сестри, оцей подвиг, подвиг наших воїнів, які віддають своє життя для того, щоб не збулася їхня мрія, для того, щоб їхня зброя не змогла нас поставити на коліна, для того, щоб вони не поневолили нас і інші народи, вони якраз і звершують цей величезний подвиг, віддаючи своє життя. Подвиг цей неоцінений, подвиг цей безсмертний, тому що немає більшого подвигу, чим віддати своє життя. Так що, браті і сестри, у сьогоднішній день ми склоняємо голови в першу чергу перед загиблим воїном Антонієм. Ми сьогодні з вдячністю кланяємося його родині, що дійсно в їх родині виріс мужній захисник, настоящий чоловік, який не побоявся, пішов і виконав свій обов'язок аж до смерті. І тому ми і сьогодні традиційно прощаючись з ним, кажемо йому: Царство Небесне тобі, сину, бо ти віддав життя своє за Україну. Амінь.